Olá, привіт! Е, Сьогодні у нас тридцять другий урок вже ми записуємо. Е, Контрольна робота по наших останніх п'яти-шести темах. Десь так, і давайте сьогодні відео не будемо розбирати, тому, можливо, урок буде трошки ж, е, коротший. Відео трошки коротше буде. Так, давайте відкриємо одразу нашу контрольну, <clears throat> яку я для вас зробив по нашому підручнику. Ось, брав е, звідти вправи. Ось урок тридцять два. El trabajo de control. Іспанською мовою і українською контрольна робота. Так, і давайте одразу розберемо. Ні, кольори це не те. Ось, ну, як завжди, <clears throat> на одинадцять і завдання зірочкою на дванадцять балів. Так, давайте розберемо. Е, перше завдання: вставте е, переклад особових займенників. Пригадуємо особові займенники, так, те, що ми вивчали. Це я, ти, він, вона, ми, ви і вони. Три особи однини і три особи множини. Так. <clears throat> І тут завдання е, три особи однини з іспанської на українську. Треба вставити переклад, де не вистачає. Yo. Як буде у іспанської yo, а українською ви маєте написати. Іспанською tú, українською вже, вже написано ти. Él, ella, іспанською, українською ви маєте написати переклад. І Б пункт е, з української мови на іспанську. Ми українською, іспанською ви пишете. Як має бути? Ви українською, іспанською vosotros. Вже написано. І вони українською, іспанською ви маєте написати. Як буде правильним переклад? Так, друге. Ставте дієслова jugar та hacer. Jugar – грати, hacer – робити. Пригадуємо, да? Ми вивчали ці дві теми, ці два дієслова.
Ось по ним тут завдання. Пункт А. A veces, іноді, yo jugar, так, тут стоїть займенник і е, в інфінітиві дієслово. І ви маєте поставити цей займенник в цьому, цій особі, в цьому відмінку. En ordenador на комп'ютері. Іноді граю на комп'ютері. Так. Друге, mi hermana por la mañana. Моя сестра рідна, por la mañana вранці. Hacer робити, ella <clears throat> займенник. І е, в третій особі, як буде робити? В третій особі однини. Un desayuno delicioso. Е, Смачний сніданок. Робить смачний сніданок. Зрозуміло. Так, третє. Вставте прийменник А в речення і перекладіть. Прийменник А, да, пригадуємо цю тему, який вказує або напрямок, або котра, котрій годині. Ось. І тут у нас приклад. Так, quiero ir, quiero ir la piscina. Куди тут треба поставити А? Quiero ir a la piscina. Тобто хочу йти куди, і вставляємо цей прийменник А, який вказує напрямок, куди la piscina – басейн. Хочу піти в басейн. Бо якби цього прийменника не було, було б хочу піти, просто хочу е, не в басейн було б, а просто хочу басейн. А щоб правильно перекласти, треба додати прийменник А. Так, normalmente me levanto las nueve de la mañana. І ви тут маєте вставити в прийменник А десь між цими словами. І написати переклад українською.
Ось в даному випадку е, це завдання трошки важче, бо тут там я написав вже вам переклад, а тут ви самі пробуєте е, написати. Ahora vamos casa. Так, також кудись між або між першим і другим, або між другим і третім вставляємо прийменник А і пишемо переклад речення. Четверте. Вставте дієслово іспанською, яких не вистачає відповідно до перекладу. En el recreo a Beatriz le gusta. En el recreo на перерві. Пригадуємо тему діяльність на перерві. А Беатріс, Беатріс ім'я іспанське е, жіноче. Le gusta подобається або любить вона щось робити. <clears throat> Тут вже вставив. Переклад я вставив, тут не складно. Читати книгу. Вам просто треба тут ставити дієслово читати. Ось. Пригадати, так. І a Julia le gusta. Тут вставляємо. Хулії подобається, або Хулія любить писати su diario свій щоденник. Це зрозуміло. То вставляємо дієслово писати. Так, і <clears throat> на дванадцять завдання зірочкою. Напишіть, як в країнах або в деяких країнах Латинської Америки називаються ці кольори іспанською мовою. І перекладіть на українську. Тобто ми це завдання з відео. Попередній урок, кольори ми вивчали, і там відео було, говорилось, да, про те, що є деякі кольори е, відрізняються. В Іспанії називаються так, а в Латинській Америці так. Ось, і тут в Іспанії marrón. Ось тут українською пишете, як вони перекладаються, marrón. І як в деяких країнах Латинської Америки. І так само rosa в деяких країнах Латинської Америці, Америки і як українською перекладається. <clears throat> Ну, якийсь колір в усіх країнах, якийсь в деяких, ну, Ось. Все. Ya es todo. Постарався не завантажити вас, щоб забагато граматики було. Ось, і щоб було не дуже важко і не дуже легко, щоб було посередині. Контрольне. Тобто, pues muy bien. То дуже добре. Ось ya es todo. Це все на сьогодні. І hasta la próxima. До наступного уроку. Hasta la vista.